Всім привіт! Сьогодні хочу зняти відео, стикнувся з такою проблемою. Skoda Octavia Tour A4. Заклинив замок водительської двері. Не відкривається ніяк. Ні ручкою, ні ключом, ні з середини не відкривається ніяк. Отже, розібрав я всередині карту до половини. Зараз покажу як. Так, отже, дивіться. Спочатку зняв оцей пластик, що закриває середню стойку. От того легенько треба підковернути і приподняти, типа оце вгору білий, а чорний тако на себе оттягувати, і він тоді відскочить, він на защолках іде. Потім витягнув оцей уплотнитель, і як його витяг, отакого з торця можна долізти. Тут два болтики під шестигранник відкрутить. І знизу сидіння я не знімав, знизу так само. Тут нічого не треба, просто можна підлізти, відкрутити три болтики на карті. Карта геть не зніметься. Це я вже її зняв, я вже дверку відкрив. Карта, получається, тільки відхилиться. Отакого чуть-чуть вона відхилиться. Що можна буде заглянути сюди до замка. Потім зняв оцей уплотнитель ось його, що на стеклі з обох сторін. Скло опустив. У мене електрика вся працювала, стеклоподйомники, дзеркала, центральний замок, все працювало. Через оцю щілину світив фонариком, можна заглянути, побачити всередині замка. Зараз я покажу замка, куди треба що робити. Так, ось замок. До вас він стоятиме отакого. Получається, треба пропхнути руку.
От у того ось є такий гусачок, в ньому отвір. Надо спочатку наружну ручку, то есть вона все стоїть, отакого, типу, оттянуть ручку, щось підложити в неї, зафіксувати. І само собою, або щоб хтось тягнув дверку, або якось її натягнути, щоб вона типу була все время під натяг. Потім отуто стоятиме у вас пружинка така го. Її треба підковернути, скинути, вона впаде в дверку, ну потім ви її достанете. Покупляв я ще такі тоненькі отверточки, шила, цим усім не підлізеш. Чим я відкрив? Шпиця, велосипедна шпиця. Її треба запихати отакого оцю сю дірочку. Як це буде оттягнути. Отакого навскоси. Тобто, якщо стоїть отако замок, то її треба пхати отакого однаружі. Однаружі туди пхати, вона залізе десь приблизно, ну, 1,5 сантиметра. І отако ковирять, ворушить, ворушить, у мене воно так відкрилося. Це єдиний варіант. Або виламувати замка. Хто не хоче виламувати, пробуйте тако ковирять. Так, зараз залізу в машину, покажу, як в машині там треба буде ставити руку. Отже, дивіться. У мене карти зараз нема, у вас буде тут ще карта. Ви відхиляєте карту, опускаєте вікно. Через гору світите, заглядаєте, куди пхать оцю шпицю. Ви її зможете запхнути, ось стоїть рейка, типу направляюча на стеклоподйомник. Ви її запихаєте поперед рейки. Через гору дивитесь, куди ж ви пхаєте. Запхнули поперед рейки. Як залізла шпиця, опускаєте вікно. Ой, не опускаєте, піднімаєте вікно. У вас вийде доступ, що можна залізти далі в дверку. Потім згинаєте цю шпицю Такого нахиляєте. І заводите поза рейкою. І отако до краю дверей. Отакого вам треба ворушити. В мене вийшло, що я цілий день пробував різними отверточками, усім, не виходить. Шпицею я відкрив буквально за 3 хвилини. Оце я запхнув руку, 3 хвилини там ворушив, і дверка відкрилася. Кому це відео стало корисним, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім спасибо за перегляд.